Рівно півтора годинки мої відбивні побули, просто нема часу, коли їх. І так добре. І зараз горох уже майже зварився, ще трошки там домліває. І зараз я вже буду викладати відбивні. Свої. Вже всі хочуть їсти. Десь там тато наш уже їде в дорозі. Якісь там мав діла сьогодні. Максимка вдома, екзамени здає, ходить. Таке. Зараз малі вже прийдуть. Відбивні вже дожарюються, дівчата, огірочки класних витягнула з підвалу. М, Ціла банка трьохлітрова з села привезла. Такі добрі огірочки, знаєте, хоч до літа, але хочу вже щось такого ще цією погодою класненького. Лишай той телефон, сідай до обіду. Ну, дивись, яке мама приготувала. Горох, відбивні, сирок з майонезом, огірочок. Можливо, комусь не нравиться горох, але треба всього потрохи їсти. Таке музикальне блюдо сьогодні.